Е, середній платіж, е, ось пенсія сьогодні, вісімдесят відсотків пенсіонерів отримують середню пенсію від двох тисяч там, до, до чотирьох-п'яти тисяч гривень. Середня пенсія. Так чи не так? Середній платіж житлово-комунального послуг сьогодні вартує як мінімум дві з половиною тисячі гривень. От уявіть, більшість пенсіонерів, вісімдесят відсотків, третина, це бідні люди. І уявіть себе на секундочку, е, пенсіонером, в якого пенсія чотири тисячі гривень, і з них треба заплатити дві з половиною, а то й три тисячі, три з половиною тисячі гривень комуналки, і ск-, і скільки тисяч гривень можна всунути за місяць? Як це, як це зробити? Ну, хтось був такий, що, ну, в-, от уявіть себе просто, що ви пенсіонер, на секундочку. Поставте себе на місце. Як прожити за тисячу гривень сьогодні? Е, коли тобі щось болить, ти не можеш купити ліки, тому що ти очікуєш пенсію наступного місяця, щоб піти в, да, і купити якісь ліки. Е, пенсіонери завжди знають, де на ринках найдешевші продукти, де найдешевші знижки в А Т Б і так далі на ринках, правда? Все знають, де дешевше купити. Пенсіонер знає. Він знає до копійки, скільки сьогодні в нього в гаманці, тому що він рахує, скільки треба. От уявіть, яка ситуація. І не дай Бог такій людині сьогодні захворіти сильною якоюсь хворобою, якщо в неї немає дітей, це просто жах. Моя е, дружина, вона щомісяця поповняє своїй мамі рахунок. Ма-, в, в її мами пенсія складає дві тисячі вісімсот гривень. І ко-, кожного місяця, якби не було моєї дружини, хто би попіклувався під нею? От, от, от реалії сьогоднішнього життя, от як є, що відбувається сьогодні в Україні. Я хочу трошки протрезвити ситуацію, отрезвити людей, що більшість людей після шістдесяти років живуть саме так. І третина населення – це бідні люди. Що буде відбуватися далі? Якщо ми з вами візьмемося за якісну роботу, консультування в фінансовій сфері людей, візьмемося так, на таку класну довгу дистанцію, які перспективи очікують нашу країну через, скажімо, там, двадцять, тридцять років? В якій країні ми з вами будемо жити? Візьмемо десять мільйонів людей, які отримують, це ми з вами входимо в цю кількість, десять мільйонів людей додатково недержавну пенсію отримують приблизно двадцять тисяч гривень. десять мільйонів людей. І це, це додатково по двісті мільярдів гривень, от десять мільйонів людей витрачає в місяць по двадцять тисяч гривень. Куди ми будемо витрачати взагалі ці гроші? У нас є державна пенсія, нехай це буде там на той момент десять тисяч гривень, і плюс є недержавна двадцять. Тобто сумарно тридцять-сорок тисяч гривень може бути. Куди ми витратимо ці кошти?
Ну куди? Ну що ми будемо робити? По-перше, ми будемо більш якісні продукти, можливо, купувати, так? Пенсіонер зможе попити каву, піти в кав'ярню. Сьогодні може... Ви бачите пенсіонерів в кав'ярнях? Або там десь в ресторанах. Бачите це? Ну, немає цього. Е, якщо ви були десь за кордоном, в Європі, е, як вечеряють, е, вечеряють там сім'я ціла, да? Можете побачити, як і бабуся, дідусь, які можуть там пригостити вечерю. І це нормально, піти в ресторан. Куди ми будемо тратити ці кошти? Ми будемо з вами ходити в ресторани. Так само своїми дітьми ми можемо їх запросити на якусь класну, в хороший якийсь ресторан на вечерю. Ресторанна сфера, вона ще в Україні, я вам скажу чесно, вона ще навіть не починалась, немає піка ці, з цієї сфери. Тому що е, у нас ще, е, ну, люди зараз замовляють багато, да, доставки, але ще, ще через десять років ви побачите, що люди будуть відмовлятися від приготування їжі, вони будуть замовляти все, тому що сьогодні все смачно готують, так, є доставка, все настільки працює. В багатьох розвинутих країнах навіть нема вдома кухні. Ви знали це? А у нас ще поки є традиції, закрутки. У нас ще, нас ще закривають закрутки, бо є ген бідності. Е, і цей ген бідності, він зашитий ще в нас, в нас всіх він є. Е, у багатих людей, які прийшли сьогодні до влади, він теж є, цей ген бідності. Вони приходять максимально за короткий срок щось взяти. Правда? Бо вони бояться, бо, ще, бо це ненадовго. І, ну, в якихось можуть бути там аристократичних сім'ях, де цього, можливо, нема, де в сімнадцятому поколінні людина не знає, що таке бідність. Де коли ти розбив Бентлі, а в Бентлі нема страховки, і ти маєш можливість купити його завтра нову, таку ж саму машину. А ми ще ж мусимо страхувати машини, бо в нас нема стільки грошей. Так? От уявіть таку ситуацію, що двісті мільярдів гривень напряму йде в економіку. Ми почнемо тут подорожувати, турфірми почнуть платити більше податків. За рахунок цього більше грошей йде в економіку напряму країни. Ресторанна сфера почне платити більше податків. Ми почнемо просто витрачати ці гроші напряму в економіку нашої країни. В рік це, це два і чотири трильйона гривень в рік в економіку, напряму в економіку нашої держави. От що ми з вами робимо. Не просто продаємо страховки, ви це розумієте, що ми піднімаємо дуже сильну економічну ситуацію в країні.